Вітаємо вас! З вами компанія Takel. Гексагональний тип опресування кабельних наконечників – це сучасно, красиво, швидко та зручно. Але все це більше в теорії. Тому що, щоб отримати гарний результат, потрібно майже ідеальне співпадіння трьох параметрів. Фактичний діаметр кабельної жили повинен співпадати з внутрішнім діаметром кабельного наконечнику, а той, у свою чергу, з проємом у матриці інструмента. А на практиці, на жаль, по-перше, більшість кабельних жил занижені по своєму перерізу і, відповідно, діаметру. По-друге, різні класи кабельних жил мають різні фактичні діаметри. Третє, наконечники різних серій і різних виробників мають різні внутрішні діаметри. Четверте, зовнішні діаметри наконечників – то взагалі рулетка з десятків варіантів. І на додачу, гексагональні матриці інструменту виготовлені із розрахунку на якісь середньостатистичні по лікарні мідні наконечники, а не для якоїсь конкретної серії. Недообтиснені наконечники, передавлені наконечники – це все результат неспівпадіння одного із трьох параметрів, про які ми казали – кабель, наконечник, матриця. І в деяких випадках потрібно просто прикласти більше зусиль, щоб підібрати співпадіння цих параметрів. А в деяких випадках це просто неможливо зробити. І ось на виручку приходить незаслужено забутий обтиск клиноподібного типу. В сьогоднішньому відео розпочинаємо серію про інструменти з клиноподібним типом опресування. І починаємо не з самого популярного і не самого відомого інструменту. Знайомтеся, якщо не знайомі, інструмент для обтиску силових наконечників K H двісті сорок. Він не самий зручний, тому що не гідравлічний, але його механічна брутальність особливо мені до вподоби. Ніяких револьверних матриць, які мають діапазони, а одна, яка має тонке та швидке регулювання завдяки от такому гвинту. З обох сторін інструменту є шкала з позначками перерізів. А щоб компенсувати відсутність гідравлічного приводу, є телескопічні рукоятки, які з легкістю знімаються з фіксації чверть обертом, висуваються і ставляться на фіксацію чверть обертом. Давайте з вами проведемо простий порівняльний тест обтиску наконечників інструментом з клиновидним типом опресування та гексагональним. Для тесту ми використаємо мідний кабель перерізом тридцять п'ять квадратних міліметрів, два мідних наконечника з номіналом тридцять п'ять квадратних міліметрів від бренду Takel, але виготовлених по стандарту ГОСТ сімдесят три вісімдесят шість. Також для тесту ми використаємо алюмінієвий кабель перерізом тридцять п'ять квадратних міліметрів та два алюмінієвих наконечника з номіналом тридцять п'ять квадратних міліметрів лінійки D L від бренду Takel. Спочатку одягнемо алюмінієвий наконечник на алюмінієвий кабель та опресуємо його інструментом з гексагональним типом опресування.
Мені не дуже зручно це робити одною, однією рукою. Матриця в інструменті встановлена номіналом тридцять п'ять квадратних міліметрів. Раз. Ми бачимо, що опресування наконечника вдалося, але це завдяки тому, що я маю хоч маленький, але досвід в опресуванні. Я не дотиснув інструмент до кінця. Матриці, дві половинки, не зійшлися повністю, тому що я відчув дуже великий тиск. І я зрозумів, що потрібно зупинитись. Якщо на моєму місці була б людина, яка б дотиснула до кінця, то наконечник цей був би в намного гіршому стані. Алюмінієві наконечники взагалі мають більший зовнішній діаметр, ніж мідні в одному і тому ж номіналі. Який висновок ми можемо з цього зробити? А такий, що інструмент з шестикутним типом обтиску потребує особливої уваги під час робочого циклу опресування. Тепер обтиснемо алюмінієвий наконечник на кабелі інструментом K H двісті сорок. На шкалі ми виставляємо мітку тридцять п'ять квадрат, але розуміючи, що у нас товстостінний алюмінієвий наконечник, здвигаємо її трохи більше в сторону п'ятдесяти квадратних міліметрів. Видвигаємо рукоятку, вставляємо наконечник для першого циклу, другий цикл. Опресування пройшло на відмінно. З цієї сторони ви бачите дві вдавлені зони, але це не все. З іншої сторони є дві грані, два ребра, на які чинився тиск, тому що матриця має трикутну форму. І це добре. В цих місцях стінки наконечника дуже міцно притиснулись до кабельних жил. Одягаємо мідний наконечник на мідну жилу.
Та опресовуємо шестикутним інструментом з гексагональним обтиском. Тут, у випадку з мідним наконечником, я дотисну до кінця. І подивимося, що буде. Другий цикл. Не дуже зручно на столі з цим інструментом. Краще, може, на полу. Ми бачимо результати опресування. І я б сказав, що ми передавили цей наконечник. Відповідно, не співпадає розмір матриці, який трохи замалий для цього типу наконечників, зроблених по стандарту ГОСТ сімдесят три вісімдесят шість. Цей тип наконечників має трохи більші внутрішні та зовнішні діаметри хвостової частини, ніж більшість наконечників від європейських виробників. А тепер одягаємо мідний наконечник на кабельну жилу та опресовуємо за допомогою інструменту з клиновидним типом. Виставляємо номінал тридцять п'ять квадратних міліметрів на шкалі. Трохи, ну, на копійку більше. Вставляємо, а, видвигаємо рукоятку. Вставляємо перший цикл десь отут. Воно набагато легше, ніж алюміній. Другий цикл. Дивимось результати пресування. Також дві вдавлені зони з цієї сторони та два ребра, на які чинився тиск з цієї.
Все дуже добре опресувалось, все дуже міцно тримається і буде триматися. Завдяки тому, що ці наконечники зроблені із дуже якісної м'якої міді, нема ніякої вірогідності того, що був який би то дефект опресування. Ні тріщини, ні проколи, нічого такого не може бути. Давайте тепер порівняємо зовнішній вигляд після опресування цих двох наконечників. Завдяки відсутності гідравлічного приводу цей інструмент дуже надійний та невибагливий до будь-яких умов використання. Він не потребує майже ніякого обслуговування, окрім того, щоб протирати його сухою ганчіркою, і особливо ті частини рукояток, які не вкриті фарбою, щоб не було іржі. Будь ласка, пам'ятайте, що будь-який інструмент не бажано піднімати і тримати тільки за подвижну рукоятку.